М. Всім привіт, друзі! Ми сьогодні придбали таку смачненьку, красиву качечку і хотіли спочатку її запекти в духовій шафі, а потім згадали старий, добрий, смачний і простий в приготуванні рецепт тушкованої качки з овочами. Хочемо сьогодні поділитись з вами, показати його, щоб всім було смачно. Тому дивіться до кінця, не забудьте підтримати наш канал своєю вподобайкою та підпискою, а я починаю готувати. Поїхали! Сьогодні ми будемо готувати нашу качку на вулиці в казані, але все це без проблем можна зробити на вашій кухні вдома. Так, пройдемося швидко по інгредієнтам. В мене невеличка, але красива качка вагою два кілограми, картопелька, морква, цибуля, зелень та часничок. Зі спецій треба всього лиш сіль та перець. Ще, можливо, потрібна буде соняшникова олія, буду дивитися по качці. Починаю з того, що розбираю м'ясо качки. Так, перед тим, як розбирати качку, трішки обсмалю ще залишки пір'я, які залишились. Качку повністю обсмалив, розбираю на порційні шматки. Так, відрізаю шию. Згадав про такий маленький топорик, він краще підходить для розбирання качки, для розрізання кісток. Буду ним користуватися. Оп, і все. О, гарний шматочок. Так. Качку ми розібрали, поділили її на невеличкі шматочки. Зараз відставляю в сторону і нарізаю овочі. Почну з моркви. Моркву буду нарізати такими кругляшками, досить великими шматочками, скажу так. Нарізану моркву перекладаю в миску. Тепер нарізаю цибулю. Цибулю треба нарізати напівкільцями, але теж досить товстими. Цибуля нарізана, відправляємо її до моркви. Так, нагадую, що ми підготовлюємо продукти всі зразу, тому що будемо готувати на вулиці. Нам залишилось нарізати зелень та часничок. З зелені в мене тут петрушка та кріп.
Зелень також перекладаю в мисочку. Залишилось нарізати часничок. Задачі по нарізанню, підготовці продуктів виконані. Перекладаю часник до зелені. З цього моменту починається саме цікаве. Всі інгредієнти підготовлені, а ми йдемо на вулицю до нашого казана. Погода просто чудова. Одна із тих причин, чому вирішили готувати в казані. Розпалюю вогнище. Вогонь гарно розгорівся. Чекаю хвилину, поки нагріється гарно казан, і смажу качку. Наливаємо трішки олії і викладаємо качку шкірою до казана. Я зараз чекаю, коли на качці з'явиться характерна золота скоринка, після чого почну вже перевертати і смажити стандартно її. Ох, яка красуня! В моєму випадку качка знаходилась в казані п'ятнадцять хвилин. Вона отримала красиву золотисту засмагу. Зараз дістаю її в миску і починаю смажити картоплю. Так, зразу ж в цей жир, в якому смажилась качка, закладаю картоплю цілу. Так, поки картопля отримує свій золотистий окрас, я качку хочу поперчити та посолити. Звичайний мелений перець для цього потрібно та сіль. Тепер перемішую. Пару коментарів щодо нашої картоплі. По-перше, я спеціально вибрав картоплю невеликого розміру, щоб вона красиво виглядала на фініші. По-друге, зараз її обсмажуємо теж до золотої скоринки і достаємо. Дістаю картопельку. Не втрачаючи часу, зразу після картоплі закладаю одночасно разом і моркву, і цибулю.
Я солю картоплю, перчу і перемішую. Морква з цибулькою смажиться п'ять хвилин. Їх теж необхідно посолити та додати перчик. Морква з цибулею гарно обсмажилась. Зараз розподіляю їх по площині казана і викладаю зверху качку. Так, заливаю все окропом. Вода повинна приблизно наполовину покривати качку. Так, друзі, настав час випити кави, можемо собі це дозволити, тому що зараз нашу качку з овочами ми закриваємо кришечкою, зробили мінімальний вогонь, будемо її тушкувати взагалі дві години, але через годину я закладу до неї картоплю і буду контролювати кількість води. Якщо буде сильно википати, трішки піділью по необхідності. Минула година часу. Качка виглядає дуже красиво і апетитно. Відкрили кришку, аромат пішов такий, просто, ну, не передати. Зараз закладаю картоплю і буду тушкувати вже з картоплею ще одну годину. Друзі, минуло дві години. Качка майже готова. Зараз заклав до неї зелень з петрушкою, яку ми раніше нарізали. Вона потушкується ще п'ять-десять хвилин, накладаю на тарілки і буду куштувати. Зустрінемось на дегустації. Ну що, качка готувалась дві години п'ятнадцять хвилин. Вона повністю готова, картопля готова, супер. Родина вже зачекалась смачної вечері. Зараз швиденько дегустую, ділюсь з вами враженнями і будемо вечеряти. Так, почну з м'яса. Просто розпадається. М-м. Фантастично смачно. М-м. Дуже смачно. Ніжне і смачне м'ясо, яке розпадається на волокна. Поєднанні з овочами, які ми обсмажували, це просто класне топове блюдо. Я розумію, що всі ми звикли качку саме запікати, але це сто відсотків альтернатива і, як на мене, в результаті ви отримуєте повноцінну, можна навіть сказати, святкову страву. Тому приготуйте за цим рецептом, вподобаєте ви і ваша родина. І традиційно, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей!